12 хвилин доповідь і 3 хвилини – це презентація проекту «Юридичні сили України». І тема доповіді – це право вимоги потерпілого про відшкодування шкоди до РФ та її посібників як немайновий актив, перспективи його використання на практиці. Можна перше питання, а чому немайновий актив, якщо це майнове право?
Я все поясню під час доповіді. Дякую. Можна мені пульт? По-перше, я хочу трошки підняти градус нашого ентузіазму як юридичної спільноти, як громадської спільноти, яка безпосередньо зараз впливає на те, що буде відбуватись у подальшому в нашій державі. Тому що я так, наприклад, відчула, що наприкінці нашого заходу поступово збільшився градус песимізму, градус негативу. Я хочу трошки це виправити. Моя доповідь, вона не стосується саме галузевої тематики. Вона піднімає насправді концептуальні речі, про які ми маємо говорити як результат тих напрацювань, які зробили, роблять наші колеги-адвокати в цих справах, що стосується агресії Російської Федерації. До чого я веду? Вас зацікавила тематика моєї доповіді і чому ми розглядаємо право вимоги як немайновий актив. Є певна класифікація, економічна класифікація активів, і право вимоги, воно розглядається бухгалтерами, економістами як немайновий актив, який не є насправді якоюсь матеріальною реччю, але він може бути монетизований і переведений в конкретні грошові кошти. Саме з цієї позиції ми пропонуємо розглядати те, що ми з вами робимо. Рішення суду, яке отримує ваше підприємство, там, ваш бізнес або там навіть орган місцевого самоврядування, це наша якби специфіка, це є не просто рішенням суду. Воно фіксує наявну з цього моменту, як рішення суду набуло законної сили, певний актив. Тобто це є дебіторською заборгованістю агресора перед вашим бізнесом, перед вашим підприємством. Я трошки розповім, як ми пропонуємо це використовувати. Як переключається? Ага. Так. Я трошки пропоную зосередитися на наступних питаннях. Ви пам'ятаєте, з чого ми розпочинали нашу конференцію? Ми розпочинали з дуже болючих питань, яка саме шкода завдана внаслідок агресії Російської Федерації. І прозвучали колосальні цифри, захоплені національні багатства, загальні збитки завдані бізнесу. Коли ми втратили майно з 2014 року на суму Понад 12, вдумайтеся, 12 навіть не мільярдів, а трильйонів доларів. Тобто це загальні втрати наших територій. Якщо ми зараз порахуємо ще те, що казали наші колеги, що стосується втрат бізнесу, якщо ми зараз порахуємо втрати, що стосуються саме цивільного населення, порахуємо моральну шкоду, яка завдана хоча б по мінімальному стандарту, то ми отримуємо фантастичні суми. За моїми такими скромними підрахунками, ця сума має сягати 14 трильйонів доларів, не менше. І це тільки скромні підрахунки. Чому? Тому що ми зараз, співпрацюючи з територіальними громадами, бачимо в деяких громадах збитки, що сягають декількох мільярдів доларів, тільки в одній громаді. Тож, що ми пропонуємо? Для чого це все потрібне? Я думаю, що організатори надішлють вам нашу презентацію для того, щоб ви могли це подивитися. От якраз я тут кажу в консолідоване право вимоги України, яким чином його можна обґрунтувати, розрахувати. Так ось, фактично, той юридичний механізм, який ми зараз маємо, формування права вимоги за допомогою рішень національних судів, арбітражів, можливо, міжнародних судових інстанцій. Це є механізм для того, щоб закріпити право вимоги як немайновий актив проти Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб ми могли його використовувати в якості фінансового інструмента. Що дає важливість його використовувати? По-перше, це можливість продажу. А ви чули доповідь Visa Group. Чому це важливо? Тому що вони використовують це вже як фінансовий інструмент. І вони є тою компанією, яка вже розуміє, що таке право вимоги, що з нею можна робити. Що насправді це є і джерелом і прибутку для бізнесу, зокрема. А далі, дуже важливо розуміти, щоб для того, щоб ми використовували з вами оце право вимоги як наш актив, а не просто пасив, який є, він має відповідати вимогам ліквідності. Ми пропонуємо в межах нашої співпраці, ми відкриті до співпраці, наша команда нашого проєкту, і з бізнесом, і з територіальними громадами, і з іншими колегами-адвокатами, в тому, щоб допомогти якомога більше приділити уваги саме формуванню цього активу як ліквідного активу.
Наші колеги говорили якраз про можливість використання такої концепції для притягнення Російської Федерації до майнової відповідальності як концепція альтер-его. Наша концепція, яку ми розробляємо, яку ми впроваджуємо, це концепція солідарної відповідальності пособників Російської Федерації. Про що йде мова? Поки хтось заробляє на агресивній війні, хтось робить все можливе для того, щоб ця війна тривала. Це фактично робить її постійним таким процесом проти України. Це дає можливість заробляти на тому, що Україна втрачає. Коли ми притягаємо до майнової відповідальності саме пособників Російської Федерації, ми робимо цю війну для них невигідною як спосіб ведення бізнесу проти України. Тобто я говорю зараз не тільки про російські компанії Альтер-Его Російської Федерації, я говорю зараз про санкційних осіб, які причетні до розв'язання ведення агресивної війни. Їх майно є і в Україні наразі. Я кажу зараз про майно Януковича. Так, трошки, буквально 2 місяці нам не вистачило для того, щоб забрати це майно на користь потерпілих. Але зараз ми можемо це робити на території Європейського Союзу. В нас є майно на території України, яке належить Медведчуку, воно досі не конфісковано на користь держави Україна. Навіть такого досі немає позову від Міністерства юстиції. Я не кажу вже про перелік інших осіб. Тому я закликаю наших колег, будь ласка, давайте об'єднувати зусилля, наші інтелектуальні ресурси для того, щоб зробити шлях відшкодування дійсно реальним. Тому що монетизація прав вимоги можлива якраз, коли ці права вимоги як актив є ліквідними. Коли співвідповідачами є не просто Російська Федерація в особі там абстрактного Міністерства юстиції Російської Федерації, як дуже часто це зустрічається на практиці, а щоб співвідповідачами були і альтер-его Російської Федерації, такі як «Газпром», «Роснафта», а також інші компанії, які мають, зокрема, майно в Україні, і яких ми можемо прив'язати до того, що вони сприяють веденню агресивної війни. І таких компаній достатньо. Вони, може, не такі відомі, як «Газпром», але вони є.
Що стосується «Газпрому», то ми розглядаємо їх кейс не просто як кейс альтер-его Російської Федерації. Вони є і пособниками російської агресії, тому що з 2014 року вони заволоділи нашими національними багатствами на окупованих територіях, окупована територія Криму, де вони отримують наше національне багатство, своє використання для свого прибутку. Дуже важливо, якщо ви зараз маєте рішення суду тільки проти Російської Федерації, для того, щоб ваше рішення як немайновий актив стало більш цінним, стало дійсно ліквідним, я раджу не зупинятися на тому, щоб встановити просто суму завданої шкоди проти Російської Федерації. Ви можете, відповідно до нашого законодавства, подати нові позови до суду проти тих осіб, які причетні до розв'язання ведення агресивної війни на підставах солідарної відповідальності. Це те, що ми робимо, це те, що ми впроваджуємо. За цією методикою ми зараз співпрацюємо із органами місцевого самоврядування. Це якраз основна сутність нашого проєкту «Юридичні сили України». Як ви пам'ятаєте, на початку конференції в нас виступали представники Міністерства інфраструктури. Я не просто так спитала, а які є спільні зараз програми для органів місцевого самоврядування для того, щоб здійснити обрахунок і відшкодування завданої шкоди. Наразі це величезна прогалина. І я сподіваюся, що завдяки нашому проєкту, завдяки нашим спільним зусиллям ми зможемо цю прогалину закрити. Тому що саме органи місцевого самоврядування є представниками територіальних громад, спільноти тих людей, які проживають на цій території. І коли ми говоримо про те, що кожен українець, кожна українка має право на відшкодування принаймні моральної шкоди, то ми пропонуємо це робити якраз під парасолькою органів місцевого самоврядування за територіальним принципом для того, щоб максимально консолідувати зусилля людей, для того, щоб максимально полегшити шлях через суди, для того, щоб отримати відповідні рішення судів. Також я хочу зупинитися трошки на перспективах, як ми можемо використовувати права вимоги. Дивіться, ми говоримо зараз фактично про товар. Як ми можемо використовувати товар, якщо він відповідає вимогам ліквідності, цінності? Він може бути проданий, його можуть купляти, обмінювати.
А, до речі, дуже такий великий інтерес є такий напрямок, як обмін прав вимоги на інші активи. Про що я говорю? Сьогодні ми, наприклад, бачили кейси банків, ми бачили кейси інших компаній. І там мова йшла про те, що що вони мають це право вимоги. Так ось це право вимоги вони можуть використовувати для того, щоб розраховуватися зі своїми кредиторами, зокрема з державою. Чому? Тому що відповідальність держави, яка має зробити все необхідне для того, щоб забезпечити українському народу, українському бізнесу можливість себе захистити, також є провідною. І дуже важливо, щоб загальноправові засади, приватно-правові засади, вони доповнювали те, що робить держава, а держава доповнювала те, що робимо ми з вами. Тоді в цій синергії ми дійсно зможемо допомогти Україні, ми зможемо зробити таку правову відсіч агресору. З приводу, як ще можуть бути монетизовані права вимоги. Зокрема, органи місцевого самоврядування мають право випускати так звані соціальні облігації на підставі наявних цих прав вимоги. А якщо ми говоримо зараз про монетизацію прав вимоги, то наступним нашим кроком для того, щоб те, що ми робимо, стало реальністю, і дійсно бізнес отримав кошти, люди отримали кошти, наступним кроком має стати формування відкритого ринку немайнових активів України, а саме прав вимоги проти Російської Федерації та її пособників. І чим швидше буде сформований такий ринок, чим швидше це стане дійсно ходовим товаром і всередині України, і на міжнародних ринках, тим швидше ми зможемо вирішити головну проблему. А саме, як зробити агресивну війну Російської Федерації максимально невигідною для Російської Федерації. Саме тому дуже важлива така ініціатива Visa Group, що ви перші фактично в Україні зараз розпочинаєте цей процес монетизації прав вимоги. Дуже важливо, щоб дійсно право вимоги стало таким активом, який хоче отримати кожне підприємство в Україні, яке хоче отримати кожна особа, якій завдана шкода. Тобто цей юридичний механізм має перетворити той пасив, який ми маємо, в позитив.
А тому я закликаю юридичну спільноту не здаватися, ми на вірному шляху. Я пропоную нам об'єднати зусилля. В межах нашого проєкту «Юридичні сили України» це співпраця з територіальними громадами. Ми пропонуємо також нашим колегам долучатися, ми відкриті до співпраці, готові з вами налагодити партнерські відносини для того, щоб права перемога України була з нами. Наостанок я хочу процитувати Сунь-цзи «Мистецтво війни». Ви знаєте, що це дуже відома книга, яка присвячена саме тому, яким чином можна виграти будь-яку війну. Так ось головна рекомендація цієї книги, що у війні перемагає той, хто вміє якраз ті обставини, що є негативними, використати на свою користь. Таким чином, я пропоную, щоб ми розглядали цю шкоду, яка завдана внаслідок російської агресії, не як нашу втрату, не як нашу спільну таку от біду, з якою ми не знаємо, що робити. А я пропоную це розглядати як перспективу для розвитку і як перспективу для того, щоб ми могли це використати на свою користь, на користь України, на користь тих довірителів, яких ми з вами представляємо. Дякую вам за увагу.
Наталя, дуже дякую. Особливо дякую, що нас згадали. Фонд Віза Груп. Дякую за нашу оцінку, що ми робимо в Україні.